Коли брат Сережа говорив, я згадав сьогодні один розказував історію за людину. Ну, що треба зробити, і отаке життя. Велика сім'я, молодші за мене. З комнати йшов до туалету, зацепився за порог, впав, параліч. Лежить. І я думаю, таке життя. Десь невдало, як то впав щось. Отаке наше життя, але ми маємо частку. Найщасливіше. Не давати місця ворогу. Хай не забирає той мир і тую радость, якою Бог вдунув в нас. Дихання життя. Алілуя. Алілуя. Я хотів би ще одним текстом. Не думав, брати, але добре, що я читав, і такий текст ще. Филип'янам пише до Євреїв 6 розділ спочатку. Тому, залишивши початку Христового вчення, скеруймо себе до досконалості. І не кладімо знову засади покаяння від мертвої вчинки та про віру в Бога. А це такі речі, які присущі нам. Щоб віри зростали, каялися і треба, то каже, що без гріха обманює Бога, всі згрішили, ну, всяка міра є гріха. Тому нам треба зростати, а не топкатися на місці або вертатися назад. І знову каятися, змінюватися вірою. Я не раз собі думаю, від слухання Слова Божого приходить віра, а від чого сумнів приходить? Слухаємо Слово Боже, то хоч по чуть-чуть де зростали, правда ж? Але дивиться, що якось воно таке, щоб в смиренні маліти, то в вірі маліємо, в духовності.
Кажеться, позавчора їхав з одним молодим чоловіком, віруючий. Так по дорозі говорили. І каже, ну, у нас мова була. Як мені духовно, ну, якби зростати духовно? Я кажу до нього, я до себе: ти що, не знаєш як? Читати, молитися, так як чули, зібрання. Ну як? А перед тим проводив одного боксера, віз, молодого хлопця. З Грибовиці, каже, чи в нього батьки в Грибовиці, чи що. І він каже, йду, приїхав сюди, але мені треба ходити, ну тут, каже, це на канікули. Правда ж? Мені каже, я йду там хочу наняти, щоб йти мені далі. Ну, канікул, якщо в мене будуть канікули, то я потеряю свою форму. І тому, каже, наняв якогось там тренера. І ви представте, хтось спить, хтось ще, а той, як немає чому зайняти. Я згадав, коли там в армії були, чи де. Підйом наганяється в 6 годин, чи в 7 годин там, в 6 ранку, а ми десь в 4 чи 5 встаємо, од нечого делать. Ганяєш там, штангу тягаєш, кажеться, то поспав би. Але якось якийсь такий, ну такий, ну, не знаю, так хотілося. Але я пам'ятаю, <laughs> я йому прийшов з армії, повісив форму, ранком, думаю, в 6 годин встану, я любив холодним душем, мився холодною водою. Знаєте, тільки встав не один чи два рази. І все, форма висить, солдат спить. Все по всьому. Чи не буває так в нашому духовному житті? Знаємо, я кажу до нього, ти знаєш, от ти мені задаєш питання, ти знаєш, як тобі от бути сильнішим духовно? Ти знаєш, просто лінь. Просто Царство Боже береться, треба силу приложити. То люди на те, щоб лице набити один одному, йому потім якусь медаль дадуть. І то не золотую, каже, вона так вважається золотая. Треба стільки займатися. Я кажу, тобі ще носа не було, каже, ще ні, в мене ще не, я таку дивлюся, ну, ще низ, бо буває, що хрящі знімають ці, або такий він вже скручений десь в сторону. І то треба займатися. Духовно ми знаємо, що нам треба духовно краще. І от буває, як євреї біля тієї гори, та я в тому числі, і топчешся, топчешся на місці, і думаєш, ну і знаю. І можу комусь порадити.
Нас сам. І знаєте що? Тут він каже, і вертаємося, якщо треба, вертаємося. Буває, ну добре, якщо я раз вернувся, заучений матеріал. Нас, колись я казав, зі мною вчився один хлопець, його вже 2 чи 3 рази передавали нам. Він так з 7 класу він не дотягнув, треба хоч було раніше 8. І так з 7, тільки пам'ятаю, 12 чи 13 двойок мав і 2 тройки, я не знаю за що, тройки мав. А це всі двойки. І ми ще його передали. Ми перейшли вже в 8, а він ще остався. Я не знаю, то він вже так і женився в 7 класі, і вже далі він не дав ради тягнути. Так буває, ми такого бачимо з когось, а в нас чи не так? Не можу, кажемо, правда, не виходить. Бог мене не чує, там не знаю, що робити. Все ти знаєш. І я все знаю. І буває, вертаємося і знову, і нам добре. Про покаяння, про хрещення, про віру, і знову, і чуть-чуть тільки набули, і знову, знову припали, знову про це говоримо. І так всю жизнь. Я колись нагадував, Юля перейшла в другий клас, вона не може не пам'ятати в другий клас. І зошита знайшла за перший клас. І каже, тато, я не знаю, як я не могла тую паличку рівно написати. І вона добре вчилася. Да. Чому? Бо вона вже добре пише в другому класі. А в першому і руку треба було і казати Юлічика, рівненько, пиши отак, воно повинно. І вона розуміє, як їй там тяжко вдавалося. А вона каже, я не знаю, що мені, я собі отак от напишу. Друзі, а якщо ми ось час ці палички криві, ще й криві. І так всю жизнь. І знаєте, і думав, каже, до Галатів написано, вийшли добре. Добре, початків науки було вийшли добре. Але хто вас зупинив? Чули, знаєте, ота буде суєта, може бути, клопоти. Я не раз казав, клопоти хватає їх всіх. Клопоти, суєта, земне на другому плані. На першому спасіння душі. Тому що це все не має вічності. Воно, кстати, має вічність, тільки не ту, що треба. Заробити можна не ту, що треба. І з тими мозолями піти туди. І читаю другий текст. І ми помолимося, ми помолимося. Хай Бог Та навіть я не знаю, мені буває, син каже, Господи, ну поможи. А що поможи? Ти знаєш? Є речі, де дійсно треба Боже вмішательство. Ми хочемо лежати, да, тако, на ліжку, щоб у нас м'язи наростали, правда? То.
Ну так виходить. Приложи зусилля, щось зроби. Да, це нелегко, йди, чоловік, в дом Божий, молися, приложи зусилля, читай Біблію, постися, і все, і ти побачиш, і м'язи будуть. Я читаю друге текст. Филип'янам 3 розділ, 12 вірш. Гарне слово каже, не тому, що я вже осягнув. Каюся, я не раз задавали питання, кому ви хотіли подражати, хтось там, ну там Ільї, Єлісія, я не раз читаю, мені нравиться Павел. Петро гарячий, трошки такий характер. Мені хотілося думати, що в мене такий, от такий гарячий. Нічого, що там тупився трохи, зато й пару кроків ходив по воді. Не тому, що я вже осягнув, або вже став досконалим, але борюся. Оце був спортсмен. Досягнувши якісь вершин, да? Так? Я думаю, я ще не досягнув. Тобто, оказується, що його цілі були вищі. Його цілі, і він поставив такі цілі, не там поставив цілі, потім каже: Господи, от поможи мені, карабкайся, лізь. І якщо вже вкрай щось, тоді каже: Господи, <coughs> дай сили, підкріпи мене, бо хочу осягнути, досягнути. Не тому, що я вже осягнув, або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути. Для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув. Якби він був в нашому зібранні, так, то ми казали, він є той, який досягнув, осягнув. Я себе не вважаю. Може, ви мене так вважаєте? Ну, я про апостола. А я себе так не вважаю. Це не для того, щоб так казати, ну якби умалятися перед людьми, филип'янами, а в тому, що він говорив чистоту свого серця, своє бажання, що ви так про мене думаєте, але я про себе так не думаю. Як часто люди приходять, а в мене все добре. Та треба читати, треба молитися, треба в зібрання. Та в мене добре. Ну просто, що там всякі є справи. Я так не вважаю. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду. Був не так давно на одному, я з Павліком говорив з Павлом, на одному зібранні прийшов там один проповідник, ну і старих таких нашого покрою, ну, І каже, і все проповідує, і каже, та колись. Та колись я згадую молитви, да, і я їх згадую. І я згадую молитви, коли, ще й може тут колись на нашій, колись співали пісню і умом, і співали, і духом співали. А я не раз хтось мені задав не так давно питання, скаже, а коли на вашій церкві, а ви в вашій церкві співали духом?
Ні.
Я кажу, я вже не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Що, Дух Святий уйшов? Я не пам'ятаю. І взагалі навіть люди здивувалися, якби ми співали пісню на іншій мові. Але раніше, знаєте, не хотів, я не хочу вертатися, наприклад, але так, <laughs> як то він. І він каже, і колись, і я стою, думаю, колись. І дивиться на цього проповідника. Ну і себе бачить, думає, слухай, а мені хотілося побачити оце сьогодні в тебе. А сьогодні в тебе нема нічого. Якби того ще не коли згадати, то навіть не знав, що проповідувати. Наші предшественники та колись. І дивіться, каже, я те, що колись, я собі думаю, оцей перший клас, другий, п'ятий, я це забуваю. Мені не тупкатися на місці, не бути весь час, не, як не каже, не протирати штани на одному місці. Мені треба рухатися, в мене є ціль. Може, ви мене бачите, що я вже такий, на молитві, такий духовний Павел, а я себе таким не бачу. Знаєте, якби ми так себе досягали, і я так скажу, і ми знаємо, що робити. Правильно знаємо. І знаєте, деякі, як то, я вибачаюся, в центрі реабілітації люди звільнилися від алкоголю, від нарко, ну не можуть від бичків тих, знаєте, що таке, ну десь чуть димить і так хочеться хоч раз чи два. І каже, от не можу, помоліться, слухай. Бог тебе звільнив від цього, від цього, може, приложи зусилля. Але ні, каже, я молюся, щоб мені Бог однажды встав, Бог може так зробити, встав і мені вже не хочеться. Ти встав, тобі вуха вирівнялися, ще більше хочеться, приложи зусилля. Приложи зусилля, розуміючи, що Царство Боже важніше цього, цінніше цього, то приложи зусилля. Знаєте, буває, от нам добре так, як є. Але Павел каже, я оце забуваю. Це було у мене вчора. Вчора я був таким. Вчора я був, це мій уровень. Вчора. А сьогодні мені треба бути яким? Не таким, як вчора. З моїми капризами, з моїми недоліками. Мені сьогодні бути. Кажеться, тільки вивчив, знову до школи, тільки вивчив тую граматику 6 класу. Вивчив, промучився, екзамени, а раніше ще тяжчі екзамени були, не знаю, як зараз. Здав, а воно саме важче. Воно не так важко здавати, як переживання цього. Слухай, сьомий клас. Ще тільки то я вивчив, тобі сьомий. Ну, добре, вдохнув сьомий, кажуть, восьмий.
От а в церкві. І каже, брати, я не вважаю себе тим, хто досягнув, але забуваючи те, що позаду. І коли брати так буває проповідують, може, і я в тому числі, ці старе, то я думаю, не можна забути. Добре, що хоч є що старе згадати. І прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно. Що там він? Бачите? Нема коли топтатися, нема коли йти. Я біжу. Алілуя! Людина, як я перед початком, зрозуміла свою частку, своє спасіння, яке Бог дав. Я біжу до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. І далі, отже, хто досконалий, нехай так і думає. Якщо ми вважаємо, що от, ну да, ми щось досягли, ми кінчили щось з хорошою відзнакою, в нас є зміни, в нас є переміни. Біжи далі. Не стій на місці. Якщо нам треба змінюватися, пам'ятаєте, як <laughs> пару раз недавно так давно повторив, кажу, Олексій, мені треба мінятися. Вона не любить, коли я нагадую. Ну, потерпи мене ще, поки я проповідую. <laughs> Я кажу, треба мені мінятися. І знаєте, от як досконалий чоловік про себе думає. Ну, а вона каже, да. А я собі думаю, куди? Розумієте, отак в нашому... То все фізичному, наше відношення. А скажіть, а що в духовному? Тому хай Бог поможе нам. В нас є Дух Святий, в нас є сила Божа. Нам хватить, як євреї ходили кругом гори. Нам хватить топкатися на місці. Ми все знаємо. Ми знаємо, як це робити. Ми знаємо, що робити. Царство приложимо зусилля. Хай Бог в цьому допоможе і благословить, що ми вже перейшли в другий клас. Хай Бог благословить. Давайте ми піднімемося. Якщо у нас є що сказати,